Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
А ми тим часом проаналізуємо для вас всю ситуацію на фронті, і нам допоможе директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець на зв'язку з нами. Пане Сергію, слава Україні, доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Ну що, про, про, знову ж таки, оце слово, яке ми дуже не любимо, та, Сили оборони мають частковий успіх біля е, Вербового, є ще декілька названо пунктів, це вже генерал Тарнавський озвучив, то може ви нам більше розкажете з цієї такої офіційної сухої мови реально що відбувається.
Частковий.
Ну, насправді, достатньо важко додати щось до слів генерала Тарнавського. Ми розуміємо, що е, південний напрямок, зокрема Токмакський напрямок, залишається надзвичайно важливий для е, виконання наших основних цілей наступальної операції. Ми говоримо про те, що на сьогодні вклинення в ворожу оборону десь становить десять кілометрів по ширині і десять кілометрів по глибині. І зараз основне завдання для наших бригад, які там розгорнуті, то це розширити вклинення. Це означає, що треба е, на, на, на правому там фланзі, коли ми дивимося на противника, це якраз забезпечити е, більш активні дії, пов'язані в напрямку там Нестерянка-Копані. Це правий фланг, лівий фланг – це, е, власне, Вербове і далі Новофедорівка. І коли генерал Тарнавський говорить про обмежені успіхи чи часткові успіхи, то він якраз говорить про розширення оцього плацдарму навколо е, Роботиного, але головний наголос все рівно зараз робиться на дії нашої артилерії, тому що ворог і далі достатньо щільно укріплює оборону, використовує значну кількість резервів. Зараз на інтенсивність бойових дій вплинула погода, де впродовж трьох оцих крайніх днів ідуть дощі. І це, до речі, вплинуло на зменшення кількості артилерії, які ми знищуємо. Сьогодні там в даних Генштабу говориться про сім одиниць, хоча зазвичай ми орієнтуємося на показник тридцять плюс. Але з іншого боку, там знищуються достатньо ефективно танки за іншими напрямками. І коли ми говоримо про більш широку ситуацію на фронтах, то зараз ми проводимо наступальні дії на півдні, а на інших напрямках ми головно скеровані на активну оборону, яка має на меті там скувати сили противника на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де ворог активізував свої дії, далі знищувати противника на, на, на Бахмуті і, до речі, так само стримувати противника на Мар'їнці, тому що за кількістю атак бачимо, що ворог ну, достатньо суттєво збільшив кількість спроб протиснути нашу оборону навколо Мар'їнки.
Сергію, кілька спокійніших порівняно ночей було без шахедів. Сьогодні вони знов згадали про український південь. тридцять шість запустили, двадцять сім ми збили. Дещо там повлучало, зокрема на Одещині, в цивільну інфраструктуру. Але зараз я не про те. Я про те, чи, чи вони зараз накопичують оті крилаті ракети і про яку кількість може йтися, ну і відповідно, яку небезпеку, на яку небезпеку можемо чекати, до якої небезпеки можемо готуватися тоді на зиму. Чи можуть повторитися оті такі історії минулорічні, та, коли близько сотні ракет за раз по Україні летить?
Ну, коли ми говоримо про можливості противника використовувати крилаті ракети і темпу їхнього виробництва, то загалом експерти там військова розвідка оцінює, що темпи там виготовлення тих же крилатих ракет Х сто один становить десь сорок одиниць на місяць. І те, що впродовж останнього часу не відбувалося таких використання авіаційних ударів з крилатими ракетами, дійсно можна припустити, що ворог накопичує ці ракети для виконання більш масових атак на об'єкти критичної інфраструктури і, можливо, накопичує їх на осінньо-зимовий період. Таке припущення можна зробити. Але з огляду на статистику знищення крилатих ракет, то вона є достатньо високою з точки зору використання наших систем протиповітряної оборони. З приводу шахедів по одеському напрямку, який сьогодні так само використовувався, говоримо про статистику, було тридцять шість запущено, двадцять сім збито. Достатньо високий показник, але ми розуміємо, що зараз е, треба з одного боку посилювати одеський напрямок, там, де е, забезпечується прикриття кораблів, які здійснюють е, вивезення е, збіжжя в рамках нашого зернового коридору і наших зобов'язань перед нашими партнерами. І тут наголос полягає в тому, що були заяви, зокрема з Німеччини, що будуть передані додаткові З Р К, які зможуть прикрити цю ділянку. А з іншого боку, ми повторюємо ту історію, що зараз збільшується кількість зразків техніки, озброєння, яке дозволяє знищувати шахеди за рахунок використання різних систем з використанням кулеметів, систем виявлення і от гепардів, яких зараз у нас, здається, буде понад шістдесят. Тобто фактично оця складова активного знищення з використанням гепардів, систем Слінгер, вона буде розширюватися. Найближче до зими побачимо, як буде діяти противник, але в будь-якому разі розуміємо, що і далі об'єкти енергетичної інфраструктури для противника будуть залишатися пріоритетною ціллю, аби вплинути на стійкість українського народу, але ми це, це вже проходило і думаю, що це марні сподівання противника.
Пане, пане Сергію, а ще просто, щоб завершити з тими е, шахедами, е, ми бачимо, е, що, по-перше, вони їх не шкодують, по три-чотири хвилі запускають, значить, в них їх достатньо. Але теж військові нам доповідають з різних ділянок фронту, що збільшилась кількість саме оцих дронів камікадзе. Тобто це що, вони якусь свіжу партію з Ірану отримали, щось самі вже ліплять? Як це пояснити?
Ну, насправді тут немає особливого секрету. Ми ж знаємо, що дані пов'язані зі збільшенням постачання дронів з Ірану і спроб частково активних розгорнути виробництво шахедів на російській території. Ми говоримо про минулий місяць показників п'ятсот використаних шахедів. Це, ну, значні кількості в порівнянні з минулими періодами, що говорить про нарощування можливостей противника розвивати промислову базу попри санкції і таке інше. Щодо ланцетів, це окрема історія. Щодо ланцетів, як я бачу, вже є повідомлення від наших військових, що є ефективні засоби РЕБ, які можуть з ланцетами боротися. Це якраз те, що стосується лінії фронту. Сподіваюся, що ці можливості української армії будуть нарощуватися достатньо швидко.
І ще тоді давайте, щоб вже от цю тему е, небезпеки з неба е, завершити. Онікси і балістика, та, які в них запаси, бо бачимо, що от їх як використовують, то м, сумні наслідки. Власне, чи, чи можуть вони теж собі піднакопичувати щось із цього? І яка кількість?
Дійсно, коли ми говоримо про Онікси, Іскандер, які використовують балістичні ракети, то ці засоби ми можемо прихоплювати лише зенітно-ракетними комплексами на кшталт Петріот або САМП-Ті. Такі З Р К у нас обмежені, вони головно прикривають нашу столицю. Сподіваємося, що один з обіцяних Петріотів, про що обіцяла Німеччина, може бути скерований на Одеський напрямок, але це моє припущення. Запаси цих е- ракет оцінюються по-різному, коли ми говоримо про Онікси там і про Іскандери балістичні. Вони, думаю, що зараз там за останніми там даними, які там були зведені розвідки, здається, там близько там шести десятків, щось таке були перед війною. Зараз ці кількості дещо зменшені. Темпи виготовлення Оніксів є незначними, тому що це достатньо складна технологічна ракета. Більше, звісно, загрозу становить якраз балістичні іскандери, ну, вкупі з Оніксами, які дійсно минулого дня, минулої доби чи позаминулої доби використовувалися про, по, по ударам по Одесі. Так що це напрямок, Можна балансувати лише нарощуванням П П О і знищенням самих пускових на ділянках пуску, але це потребує гарної розвідувальної роботи. Хоча, здається, Головне управління розвідки демонструє вдалі приклад, тому що коли зараз ми говоримо, бачимо Онікс, але згадаємо те, що був нанесений сьомого числа удар по Джанкою, де було знищено значну кількість російських грушників, понад двадцять. Це говорить про те, що розвідки, засоби враження з опертям на наші розвіддані і на наші засоби знищення набирають обертів.
У нас одна хвилинка залишається, пане Сергію, не можемо не запитати. Ка бе «Луч» дає нам дуже важливі речі для наших Збройних сил. Там чергові маски шоу, чергові гоп-стоп від Державної аудитслужби. Вони листа відкритого навіть на прем'єра відправили. Це закінчиться, реакція буде швидка, нам не заблокують виготовлення надважливих боєприпасів і ракет, чи будуть знов робити вигляд, це не ми?
Ця історія надзвичайно важлива. Вчора ми присвячували розмову з представниками там наших промисловців. Вони здивовані і роздратовані, тому що вже дев'ять місяців не може бути вирішено питання з цими підходами Д С У, яке вимагає повернути гроші за з прибутку від контрактів державних і приватних підприємств, які були виконані вчасно.
Угу, так.
Рішення парламенту позбутися цієї похибки уряд ігнорує. І сподіваємося, що оці наші інформаційні повідомлення, заяви К Б У все-таки підштовхне наш уряд змінити ситуацію і пере-, треба перестати кошмарити підприємства, від яких залежить спромо-, обороноспроможність нашої армії.
Уряд заб... та, зупинити. Так, дякуємо вам. Та. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.